Тихий океан найбільший за величиною, найглибший і найдавніший з океанів. Його площа сто шістдесят вісім цілих сім десятих мільйона кілометрів квадратних. Середня глибина океану чотири тисячі вісімдесят метрів. Максимальна глибина одинадцять тисяч двадцять два метри. Це безодня Челенджера в Маріанському жолобі. Солоність океану тридцять чотири з половиною проміле. У Тихому океані багато островів, понад двадцять п'ять тисяч, вулканів та двадцять п'ять морів. Для нього характерні часті рухи земної кори, величезний запас тепла, найсильніші вітри, найвищі та найдовші хвилі, найбільші айсберги, найбільш руйнівні цунамі. Тут розташована найдивовижніша у світі форма рельєфу, створена живими організмами. Це Великий бар'єрний риф. Тихий океан характеризується винятково різноманіттям органічного світу. Найбільшу у світі перлину вагою шість кілограмів було знайдено біля Філіппінського острова.